От як ви думаєте, які три основні запитання у європейців під час вибору автомобіля? Ніколи не здогадаєтесь. Бо, наприклад, для мене це вартість автомобіля, витрати пального і наявність кондиціонера. А от що ж важливо для європейців? От ти знаєш, наприклад?
А зовсім не те, Льоша, я знаю.
Да?
Виявляється, рівень шкідливих викидів і системи безпеки у трійці найбільш популярних запитів у покупців щодо авто. А тому ми вирішили зібрати для вас рейтинг найбільш безпечних сімейних автомобілів дві тисячі двадцять п'ятого року спеціально для тих, хто цінує безпеку і європейський підхід.
Найбільша у світі організація з експериментальної автотрощі Євронкап оприлюднила глобальний річний звіт про краш-тести і випробування електронних систем зіткнення понад ста двадцяти автомобілів, розтрощених цього року. І так, відтепер п'ять зірок за безпеку неможливо отримати, якщо у моделі слабкі превентивні електронні комплекси, а загальна оцінка вираховується за чотирма параметрами: безпека дорослих пасажирів, безпека дітей, захист пішоходів і електронні системи. І цього року абсолютними лідерами за цими параметрами стали наступні сімейні автомобілі. Відкриває рейтинг Audi зі своїм електричним універсалом а шість e-tron. Він і без того є практично взірцем сімейного автоформату і в краш-тестах отримав найвищі бали за безпеку людей – дев'яносто два відсотки для дорослих і дев'яносто один відсоток для дітей. Це найвищі сукупні показники безпеки з-поміж усіх лідерів, але, на жаль, захист пішоходів, як і робота систем превентивної безпеки, трохи просіли. І тим не менше, п'ять зірок а шість e-tron заслужив абсолютно повноцінно, особливо за міцність кузова і роботу дванадцяти подушок безпеки у салоні. На четвертому місці китаєць zeekr сім ікс. Припливли, що називається. Але від факту неможливо відмахнутися. Китайські автомобілі вже другий рік тестуються на рівні європейських, і в даному випадку краш-тести засвідчили лише трохи гірший, аніж у Audi, захист кузова і пасажирів, зате одну з кращих на планеті систем попередження зіткнення. Автопілот Zeekr реагує і на знаки, і на зустрічний рух, і на несподіваний виїзд на дорогу велосипедиста, а також автоматично і дуже адекватно застосовує екстрену зупинку, якщо бачить ризик зіткнення. Тому цей кросовер також заробив п'ять зірок від Євронкап, а за сукупністю показників навіть обійшов німецький преміальний універсал. На третій сходинці дочірній бренд Volvo, створений для більш активних моделей. Це кросовер polestar три, який відмічено за особливо високий рівень стійкості до бічних ударів і безпрецедентну надійність кузова на деформацію при зіткненні. Дуже високий рівень захисту дітей – дев'яносто два відсотки, і пристойний показник електронних систем – вісімдесят три відсотки. Перетворюють polestar три на ідеальне авто для прогресивних родин з дітьми, які люблять тривалі подорожі у безпеці. При тому, що цей кросовер випускають також у Китаї.
На другому місці Smart, але не той, до якого ми усі звикли. Це Smart номер п'ять, абсолютно нове покоління моделей бренду, повноцінний повнорозмірний кросовер дві тисячі двадцять п'ятого року. І цей Smart абсолютно недосяжний для інших за рівнем електронних систем пасивної безпеки. дев'яносто два відсотки захисту від Євронкап саме за електроніку, камери, радари і сенсори, що допомагають виявити небезпеку і уникнути зіткнення. І плюс найкращий захист кузова в задній частині, який гарантує дев'яносто два відсотки захисту дітей. Унікальний результат для явно молодіжного автомобіля. Але найбільше балів у різних номінаціях серед п'ятизіркових лідерів рейтингу заробив продукт Ілона Маска – Tesla Model три, абсолютний лідер у краш-тестах дві тисячі двадцять п'ятого року. І пасажири захищені на дев'яносто відсотків, і діти на дев'яносто три відсотки, і електроніка, славнозвісний автопілот Tesla, який уміє практично все, що й живий водій, тільки швидше. Але найсильніший аргумент – захист пішоходів. У цьому блоці найдешевша, до речі, Tesla набрала неймовірні вісімдесят дев'ять відсотків. Жоден автомобіль у світі не має кращих систем превентивної та фізичної безпеки для захисту пішоходів, аніж Model три. Але і в інших номінаціях цей електромобіль виявляє дуже високі показники активної і пасивної безпеки. Звісно, це не усі автомобілі з достойними характеристиками, але цей сегмент максимально насичений і розвивається найбільш активно, тому про його лідерів варто знати. Але рейтинги не закінчуються і завжди доступні для перегляду та обговорення у нашій постійній рубриці «Топ авто».